Йоу-йоу, всім привіт! Сьогодні ви бачите мене в такому великому екрані, божечки, я представляю, який там шок. <laughs> Ну ладно, що я тобі хотіла сьогодні сказати? Можливо, треба було написати сценарій. Можливо, треба було підготувати, знаєш, якийсь текст, може завчити віршика чи ще що-небудь. Але ми разом з Сурікатом вирішили поздравляти тебе, знаєш, е, імпровізовано. Е. Скажи за мене. Няв-няв-няв. О, Господи. Е. Любі друзі. Звернення <laughs> президента Сурікатів. О, знаєш, до речі, його звати... <laughs> його звати Хомяк. Хомяк Суслікович, отак його звати. Ну ладно. Серйозні речі – це не про нас. От, і тому поздоровлення моє теж буде, знаєш, таким не зовсім серйозним, я б сказала. Я хочу от тобі, конкретно тобі, побажати, знаєш що? Побажати тобі саме те, що ти побоїшся... Я хочу побажати тобі те, що ти, можливо, сам побоїшся побажати для себе. Я бажаю тобі мріяти і, знаєш, таким найбільш незвичним способом, найбільш сміливим способом. Знаєш, не той момент, коли ти такий думаєш, о, хочу собі, не знаю, там, мерс який-небудь там, чи Порш, чи ще що-небудь, і такий, та ні, ну це нереально, ну все, типа, сенс про це мріяти. Ні, мрій, от, от хочеш, не знаю, одружитись на Джейло, мрій про це. Знаєш, от моє побажання сьогодні буде саме про те, щоб ти продовжував і продовжувала мріяти. Про те, щоб бути сміливим у своїх бажаннях, у своїх мріях. Помагай. Чого я не люблю ці, блін, побажання? Того, що, знаєш, коли намагаєшся зробити це від душі, принаймні в мене так, виходить, що, знаєш, оце сльози ото наворачуються, на що воно нам надо? Ми тут святкуємо, у нас тут свято, у нас тут веселощі, а в мене ото тут сльози наворачуються, нафіг воно всралося, вибачте за мій французький. Поздоровляю тебе з Новим роком, з Різдвом, яке вже пройшло, я не поздоровила, ну да ладно, неважно. Треба було писати сценарій. Так як тут нас всіх об'єднують ігри, то я ще побажаю, знаєш, стабільного інтернет-з'єднання, щоб, знаєш, пінги не пропінгувалися там і е, ігри всі грузилися шикарно, щоб боси підкорялися нам. <laughs> Щоб попало милю, щоб, знаєш, на ті ігри, які ти хочеш, знижки були такі, як на Hogwarts Legacy тут недавно в Епікі, да? А, да, це було б непогано. Щоб ти завжди знав чи знала, куди прийти за гарним настроєм. <laughs> Ми з хом'яком також бажаємо тобі та твоїм близьким здоров'я. Тож у мене аудиторія вся по більшій мірі двадцять п'ять плюс, того ви мене розумієте, да? <laughs> Ну, а що? Що гріха таїть? Ну, я, яке життя, таке життя. От. Треба було писати сценарій. Також бажаю тобі, щоб окрім мемасів в твоєму житті було дуже багато, знаєш, таких подій, від яких тобі дуже тепло, приємно на душі, і вони дарують тобі, знаєш, такі дуже позитивні емоції, якими хочеться поділитися з іншими. Також бажаю, щоб світло не пропадало, щоб тепло було постійно, і не тільки, знаєш, в хаті, а ще й отут, тут, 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 в душі, в серденьку. От, щоб теж було тепло. Ну, логічно, того, що якщо там не тепло, то значить ти вже той оце, і воно ладно. <laughs> Ну і, звісно, бажаю всім нам перемоги, щоб хто хотів повернутися додому, міг повернутися, щоб хто хотів, знаєш, поїхати десь подорожувати, він міг це зробити. Ну, ви розумієте, про що я. Ну і щоб всі, звісно, були в безпеці. От, можливо, щоб поруч з нами з'явилось нове море. <laughs> І знаєш, от давай так, щоб закріпити магію, ми з тобою зараз напишемо. Знаєш, от те, що тобі, ти, ти, от те, що ти більше всього хочеш, те от, знаєш, такі самі сокровенні твої бажання, мрії і так далі, напиши їх в коментарях, і вони обов'язково збудяться. От ти диви, який байт! <laughs> Лампу я сьогодні розтрощу. Розтрощу, точно тобі кажу. От, так що пиши в коментарях, і от якщо я її, знаєш, то сердечко те своє поставлю, то значить воно стопудово збудеться. Ну, знаєш, інфосотка, зуб даю там і все таке. <laughs> Знаєш, навчилася він, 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 він інфоциганів. От. Того пиши в коментарях саме те, що ти бажаєш для себе. Того, що, знаєш, бажати іншим – це одне діло. А от чого ми ніколи не бажаємо собі? Насправді це, це, блін, таке діло дуже потрібне. Начинати треба з любові до себе. От коли ти себе будеш любити, коли в тебе все буде хорошо, тоді ти зможеш цим ділитися з другими людьми. Того, відповідно, бажай в першу чергу собі, а потім уже там, знаєш, близьким друзям, траля-ля, через п'яте коліно і так далі. Так що давай от в цей раз не один одному побажаємо, а напишемо іменно собі в коментарях, от що ти собі бажаєш. Знаєш, щоб, щоб воно збулося. І от щоб воно збулося. От. Відповідно, наливайте собі чайок чи кавку. Сьогодні, ну, якщо дуже комусь хочеться, може налити, налити собі, можете, знаєте, чогось такого покріпше. От, але, знаєш, ми з тобою знаємо, що у нас буде кавуся. От, тому піднімаємо келихи, у мене чашка і сурікат, який хом'як. Відповідно, з Новим роком!
The long dark snow to every gale we learn to grow.
From Conan Land to
Блін, упала ця лампа в мене упала. <laughs> Пупсик.
We laugh and smile. It's been two years, it's been a while. Through every game, we found our way. Yo, yo, let's play. Yo, yo, let's play.